Марія Павлова. Хлопець з сусіднього будинку. Вероніка ніколи не хотіла комусь нашкодити, доки не зустріла сусідського хлопчика, який потім став її однокласником. Максим смикав її за каштанові косички, постійно ходив з нею до школи й назад, присутністю відлякував інших хлопців, що стало суттєвою проблемою у випускному класі. Ти б не міг не йти зі мною зі школи? Чому саме сьогодні? Зацікавлено запитав Максим. Не лише. Просто ходи іншим шляхом або не в один час зі мною. То ти закохалася, посміхнувся він. Чому так дивишся? Я тебе 12 років знаю, тому твоя поведінка нічого від мене не приховує. Я не закохана. Просто хочу зайти до магазину по жіночі речі. Тобі буде незручно. Не буде, здивувався Максим. Це буденні справи. А якщо я потім буду вибирати купальник? Вероніка не полишала спроб позбутися його уваги. Невже ти думаєш, що я буду дивитися на тебе як збочинець? Підняв брову хлопець. Мені буде байдуже, навіть якщо ти попросиш застібнути сукню в роздягальні. Та що з тобою не так? Просто не ходи зі мною. Я не сприймаю тебе як дівчину, бо надто добре знаю. Це нормально. Не наближайся до мене, Максиме. Ми вже не маленькі. Ти маєш зрозуміти, що я самостійно можу втекти від переслідувачів та вдарити нападника. Твоя поведінка набридла мені. Максим дивився в стіну позаду неї з дивним виразом обличчя, а потім повернувся спиною. Ну й ходи собі. Вероніка розуміла, що він просто оберігав її. Та й що не так, якщо друг проводить її до будинку? Але того дня вона хотіла піти разом з хлопцем, який змушував її серце битися частіше. Він виявився настільки жахливим, що вона не розуміла, як узагалі могла закохатися. Згадуючи, як він притис її до стіни, намагався поцілувати й натякав на дещо, Вероніка хотіла більше ніколи не виходити на вулицю. Так, вона змогла втекти, бо дім був близько, але весь час їй здавалося, що його очі спостерігають за нею. Це вбивало нервову систему.
Увечері дівчина таки наважилася написати Максимові вибачення. Вона розуміла, що була надто грубою, ще й хлопця вибрала жахливого. Привіт. Пробач, будь ласка, я не хотіла тебе образити. Хочеш, завтра підемо разом? Упродовж 10 хвилин вона не наважувалася надіслати повідомлення, та потім усе-таки сповнилася сміливості. Максим одразу ж з'явився в мережі. Привіт. Завтра субота, занять немає. Ой, Вероніка похитала головою. Може, подивимося щось? Приходь завтра до мене. У мене є плани, вибач. Це повідомлення змусило Вероніку перелякатися. Зазвичай вони відкладали всі справи заради одне одного. А якщо було щось термінове, наприклад, поїхати до лікарні, робили це разом. Навряд чи Максим пробачив їй скандал. Невже вони більше не спілкуватимуться? Не надумуй зайвого, будь ласка. Чому б це я накручувала себе? У тебе своє життя, у мене теж. Він надто добре знав її, тому не повірив, але не став продовжувати тему й вийшов з чату, лайкнувши повідомлення. Насправді, в Максима не було планів. Хіба що поспати до обіду. Він просто не хотів показувати їй руку й обличчя, яким помітно дісталося. Його супротивник, звичайно, постраждав більше, але Вероніка точно мала б запитання, адже фотографії вже з'явилися в групі класу. Ви це бачили? Цікаво, хто його так? Навіть не шкода. Догрався, давно про це мріяла. Це той, що намагався нашкодити багатьом і погрожував розповісти неправду в разі скарги? Так. Ура! Вероніка читала повідомлення однокласниць і однокласників. Якби ж вона знала, що душа цього привабливого хлопця схожа на гниле яблуко. Наступного дня Вероніка чекала, поки Максим вийде з будинку. Зрозумівши, що він може цього не планувати, вона вийшла зі свого двору і почала тицяти на кнопку дзвінка. Можливо, навіть зламала би ворота сусіднього приватного будинку.
Доброго ранку. Щось трапилося? Здивовано спитав Максим. Просто скучила. Вероніка швидко зайшла до їхнього двору. До того ж, ти міг мені не пробачити вчорашнє, тому я принесла млинці з полуничним варенням, шоколадку, сік. А що це в тебе? Це? Хлопець торкнувся пальцем обличчя. Подряпався трішки. Таке гарне обличчя пошкодив через необережність. Гадаєш, я повірю? Ти найвідповідальніша людина з усіх моїх знайомих. До речі, про це я й хотіла запитати. Може, краще зайдемо й поїмо? Гаразд, стенула плечима Вероніка. Його кімната була їй дуже знайома. Скільки серіалів вони тут дивилися, скільки разів виконували спільні шкільні проєкти. До того ж, за останні 3 роки майже нічого не змінилося. Ті ж плакати зі Stray Kids, Ейвою Мекс і Дуа Ліпою на стінах, фото з Веронікою, зроблене 5 років тому, на столі. Список термінових справ усе ще був приклеєний до книжкової полиці, хоча слова вже були інші. Звільнивши маленький столик від альбому для малювання й фломастерів, Максим запросив Вероніку сісти на один зі стільців. Перш ніж відкусити шматочок млинця з полуничним варенням, він запив водою якусь таблетку. Ти хворієш? Дівчина справді хвилювалася. Та ні, просто алергія. Що? Чому ти ніколи не казав мені про це? Здивувалася Вероніка. Ще й на ярмарку з'їв стільки моїх млинців. Я обожнюю їх, хоча полуниця викликає в мене висип. Ти би не пригощала, якби зізнався. Готувала би для тебе щось інше. Це ж не проблема. На яблука алергії немає? Хлопець похитав головою. Тоді наступного разу приготую з ними. Або пиріг. Не хвилюйся. Я ж не хлопець, в якого ти закохана. То й що? Не зрозуміла Вероніка. Про коханого свого думай. З ним ходи зі школи. Я лише хлопець з сусіднього будинку.
Ні, ти дурний? Ми друзі протягом стількох років. Хоча спочатку мені хотілося тебе вдарити. Зараз люблю, хоч якось неправильно. Це як? Здивувався Максим. Вероніка доїла млинець і пояснила. Коли любиш, серце з грудей виривається. Мені з тобою спокійно, затишно. Іноді це може бути паніка, не погодився хлопець. Скажу тобі дещо, бо я маю 5 років досвіду. Кохання може бути різним – пристрасним феєрверком чи ніжним пледом. Потрібно просто слухати серце та інтуїцію. Тоді одразу зрозумієш, відчуєш, що знайшла саме ту людину. Це був перший поштовх від долі. Дякую за пораду. До речі, чому я не знала, що ти стільки років кохаєш когось? Ти все одразу зрозумів, а я не побачила. Я не хотів, щоб ти підштовхувала мене до зізнання. Зрозуміло. Дякую за те, що спостерігав здалеку й побив його. Це так смішно звучить, але я справді вдячна за бійку. Не змогла б зробити так само. Тобі й не треба. Неймовірний друг-красунчик захистить від усіх поганців, як супергерой. Випускний. Усі екзамени складені. Настрій вільних абітурієнтів вищий за сьоме небо. Час відпочити. Тобі варто бути обережнішою, якщо хочеш носити взуття на підборах. Мені лячно дивитися на те, як ти хитаєшся. Я хочу гарно виглядати, навіть якщо ногам незручно, пояснила Вероніка. Ти можеш не танцювати зі мною, бо, скоріше за все, я буду наступати. Не ображуйся, не хвилюйся. З тобою мені буде набагато веселіше. До того ж, таку красуню не можна залишати одну. А раптом принц зі світу казок захоче зробити тебе своєю дружиною. Трохи страшно мені від твоїх компліментів, <laughs> розсміялася дівчина. Коли я ледве не впав, було краще? Посміхнувся шатен. Хіба не через слизьку підлогу в мене вдома? Поцікавилася вона. Ні, просто твоя краса викликає запаморочення, навіть коли ти не в такій гарній сукні. Я довго її вибирала, посміхнулася Вероніка.
Вона дійсно наступала йому на ноги під час танців. Але Максим не дратувався. Він вів, дозволяючи Вероніці насолодитися танцем без хвилювань щодо зіткнень з іншими парами та рухів. Слухай, а чому ти не познайомив мене з дівчиною? Я вчора бачила, коли мила вікна, що ти йшов та обіймався з кимось. Це точно був я? Здивувався Максим. Моє кохання все ще не стало взаємним. Я впевнена, що бачила саме тебе. Дівчина мала рожеве волосся і була в джинсовій сукні, але обличчя я не бачила. Хіба ти не пам'ятаєш Поліну? Гмикнув Максим. У твоєї сестри світле волосся. Ой, то вона вирішила його пофарбувати? Ми домовилися, що якщо я отримую максимум балів, вона буде ходити з рожевим кольором, а якщо не вийде, я носитиму на вулицю футболку Стрікс, пояснив хлопець. У тебе така є? Я мушу тебе в ній побачити, радісно посміхнулася Вероніка. Ти щаслива від фантазії про мене в такій футболці чи від новини про те, що в мене немає стосунків? Поцікавився Максим. Дівчина ледве не впала. Він не міг здогадатися про почуття, що супроводжували її вже півроку. Чи не так? Обидві причини є правдою. Боїшся, що я забуду про тебе, якщо почну з кимось зустрічатися? Ні, просто я відчуваю до тебе дещо. Тепер вже ледве не впав Максим. Що саме? Спитав він. Це почуття, яке ти колись назвав ніжним пледом. Влучна характеристика. Ти маєш на увазі дружбу чи... Максиме, я тебе кохаю, посміхнулася дівчина. Готова пройти з тобою крізь всі життєві труднощі, бути поруч і зігрівати своєю турботою. Нарешті можу це сказати. Я кохаю тебе, Вероніко. Буду на твоєму боці, стану людиною, яка даруватиме тобі щастя кожного дня. Я хочу бути поруч протягом усього життя та після нього. Та дівчина, про яку ти тоді казав, це я?
А вже ж, я майже 6 років приховував почуття. Я не так довго, але стомилася приховувати таке від тебе. Виходить, ми тепер пара? Так, тепер у тебе є найтурботливіший хлопець на планеті. У мене є супергерой, якого я кохаю донестями, а у нього неймовірно мила, добра й приваблива я. Ми з тобою закохані скарби, усміхнувся Максим. І нас це влаштовує, доповнила Вероніка. Попереду на них чекає неймовірне майбутнє, бо вдвох вони здатні подолати всі перешкоди. Кохання створює дива, бо є таким. Ти ж не будеш проти, якщо я проведу тебе? Спитав дівчину після свята Максим. Звичайно, розсміялася його кохана. Вони пішли квітучою вулицею, тримаючись за руки й сяючи, наче зірки на нічному небі.